Протопресвітер Української православної церкви Київського патріархату Ігор Петренко несу служіння з грудня місяця як військовий священник, капелан по Херсонському військовому округу. чотирнадцятого лютого мене затримали на блокпосту Д Н Р в селищі Оленівка. Я віз гуманітарну допомогу в місто Артемівськ. І так як я військовий священник, то есть мені легше було проїхати блокпости, то мені люди назбирали речі, продукти харчування, я віз в Артемівськ. Ну, але там я був затриманий на блокпосту Д Н Р. Там не було у них ні знаків розлічення, ні прапорів, нічого. Коли я вже їм показав своє посвідчення, вже вони: "Вы осознаете, что вы делаете?" Говорят они. Ну, я сказав, ну, вже, наверное, осознаю. Тоді мене почали вони приймати. Ми тут українського капелана, священника спіймали. Ну, затримували дуже, ну, як затримували? Я виконував всі їхні прикази, тобто лягти на піл, голову, руки за голову, це я робив, але е, пригали, били е, при затриманні е, це було. Е, стріляли, тобто угроза життю була, сразу як чайки накинулися, що можна було вкрасти з машини, вони вже то покрали. Але е, після того мене передали до якогось там райвідділу, нас е, запитали, скільки я там мав грошей з собою. Е, їхній командир е, заставив їх, е, своїх підлеглих, повернути всі гроші налічні, які були в мене. Це було більше десь, десь около трьох тисяч гривнів. Е, після чого були. Ми стояли на колінах, плювання в лицо, так, бичування, так сказати, моральний тиск. Після чого нас посадили у підвал, в яму, і через деякий час мене забрали в підвал на телецентр. Це С Б їхнє, так, на Служби безпеки Оплота називається. Ну, там мене е, Пообіцяли, що мене вже бити не будуть. Ви ж вибачте, це при затримці, а як ви хотіли, бо ваші так знущаються, і у людей не витримують нерви, як вони це ну, оправдовувалися своїм вчинком. Ну, коли мене привезли до телецентру, мене один раз там хтось проходив, а укропський піп вдарили в живот, і більше того, після того мене вже не били. На протязі всього цього, тобто вони вже на мене руку не піднімали. Але народ Д Н Р вибрав ходити сорок років по цій пустині. Ну, це їхній вибір. Це їхнє бажання, це їхнє ставлення, і вони цього бажають. Там дійсно є люди, які дійсно вірять в цю пропаганду, що на території України хунта і фашисти. Але коли я з ними спілкувався і коли вони бачили полонених, я кажу, хто з нас тут фашист і хто з нас бандерівець? Ні, таких немає.
Мене звати Миколенко Ольга Григоровна. Це мій син Миколенко Валентин Миколайович, який попав у полон двадцять другого двадцятого січня у районі аеропорту.
двадцятого січня.
І став кіборгом. Пробув у полоні сімдесят п'ять днів.
А ви з ним тримали якось зв'язок, виходили?
Красний Хрест йому дав два рази подзвонить, більше ми з ним зв'язків не мали. Як дав Красний Хрест нам подзвонить. А так ми обращалися і в С Б У, і куди ще, Господи? Ну, скрізь до президента обращалися до нашого. Ми дякуємо йому, що включили в списки мою дитину і поміняли. Хай надіються всі батьки, і ми думаємо, що всіх поміняють.
Не туди ми заїхали. Куди треба, і там попали в полон. Зразу там, де нас допитували, обращалися жорстко, нормально збили, ну, як допитування робили. Потім ми попали на територію С Б У, і там до нас відносились хорошо. І питання нормальне було, і люди нормально відносились. Їм благодаря, нас ніхто там вже більш після того дня, ну, ніхто не трогав. Як ми попали двадцять першого числа в С Б У, і після того дня нас ніхто навіть не трогав. Нормально відносились.
Чи не пропонували вам воювати на тому боці?
Ні, ну як, ну казали, ну як, казали там, що бачите, що там Україна робиться, може, до нас перейдете. Ну ми, ні, ні, куди, додому, до батьків треба, до жінки.
Пропонували, ну ми не соглашалися.
А с вами в основном общались э, местные жители или российские военные?
Місні. В С Б У місні були. А взагалі були там і росіяни, і якути, і чечени, оце де, ну, ну, як у плен брали.
То вони теж з вами якось спілкувалися, звідси?
Ні, ну як вони спілкувалися?
Чи ви їх побачили?
Там вони не спілкувалися, а так ходили, ну, ми їх бачили, у них ходили там, а, зачем прийшов на мою землю, там, таке все.
А чи змушувало вас працювати десь щось робити?
Ну, не змушували там, як змушували. Там хочеш, не хочеш, а надо. Конвою, це все. Ходили, робили під автоматами, ну, все як положено.
А що ви робили там?
Уборки, таке все, по території.